Мої вітання, глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що сьогодні авторинок в місті Луцьку, так? Будемо для вас, знаєте, знімати загальний е, ринок. Скажу вам так відверто, на сьогоднішній день щось дуже, от, навіть жаліються продавці, да, дуже зараз проблематично продати автомобіль. Тому, в принципі, якщо вам потрібно щось підшукати, да, приїжджайте, я думаю, що люди готові навіть торгуватися сьогоднішньою ситуацією у нас в країні, тобто продажі дуже-дуже впали, тако, знаєте, з людьми спілкуюся, і навіть на ринку, да, дійсно, от ви замічали відео, дуже-дуже мало людей. Тому, знаєте, можливо, люди бояться їхати, але якщо вам потрібно, можливо, навіть пригнати автомобіль, ми готові вам піти на зустріч і пригнати вам автомобіль під домівку. Ясно, це не безкоштовне задоволення, але якщо вас влаштує такий варіант, тому підписуйтесь на канал в будь-якому випадку, ставте лайкосик, бажаю вам вдалих комусь покупок, комусь продаж. І, в принципі, для підбору телефону мої телефони завжди закріплені. Вам приємного перегляду, всього самого найкращого.
Долари, євро, злоти.
Що, ось і ринок в місті Луцьку. Давайте глянемо ось такий варіант, як гібридний Ford C-Max, який, знаєте, в кольорі, тринадцятий рік. Є номер телефону, чотири з половиною літри розхід на сотню, два і нуль бензин, автомат. Номер телефону є, тому якщо цікавить, телефонуйте. Також напомню вам відразу про підписочку на канал «Шкода, що не VAG». Поставте лайкосик відразу. І додивлюйтесь відео до кінця. Ось дивіться, от такий гольфець, вже знижечка двісті доларів іде на даний автомобіль, один і чотири T S I, автомат, є номер телефону. Також, в принципі, от дивіться, є отакий Citroen C-Crosser, вісім сімсот доларів ціна даного автомобіля, не фарбований, семимісний, навіть присутній торг по автомобілю. Давайте глянемо по салончику. Такі трошки є якісь нюанси по салончику, але світленький салончик собі. Ось такий варіант. В принципі, вони є на базі Peugeot чотири тисячі сім. В принципі, так, так само можна розглядати Outlander Mitsubishi. Це, в принципі, та сама там відносна платформа. Тому ось дивіться, Mazda C X п'ять. Ціна даного автомобіля шістнадцять дев'ятсот доларів. Ось є повністю опис автомобіля. Також в Луцьку їх дуже-дуже доволі багато цих автомобілів. Чому багато? Тому що, в принципі, автомобіль непоганий, популярний. Ось Шкода Octavia А сім. Це є сімнадцятого року автомобіль. два літра дизель. Є номер телефону. Бачу, вроді би відкрила людина. Бачите, складання дзеркал іде. Ось дивіться, от такий він весь.
Кого цікавий такий варіант на автоматі, магнітола максимальна. Телефонуйте до продавця. Ось така Шкода Октавія. Дивіться, є електричка Hyundai Kona. Hyundai Kona Електро. Сок сто відсотків, запас ходу п'ятсот кілометрів. дев'ятнадцятий рік, не фарбований, комплектація класна. дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. Також Volkswagen Passat бі вісім моделі. Це є шістнадцятий рік. Ціна даного автомобіля сімнадцять триста п'ятдесят доларів. Шкода Octavia п'ять. Ось така вона вся. Це є, до речі, бензинова. сім триста ціна даного автомобіля, номер телефону є. Ці простенька така комплектація. Без мультикерма, без шкіряного це, але от такий автомобільчик. Ось дивіться, Ford Focus. Дизельний один і шість. Ціна даного автомобіля сім двісті. Це є другий Focus десятого року. Цікавий такий варіант. Також, в принципі, телефонуйте. Також напомню, якщо вам потрібно щось у відео оглянути, телефонуйте, зможемо для вас оглянути. Не забуваємо, що можемо пригнати вам автомобіль по Україні. Тому, можливо, якщо ви навіть замовите під ключ, можемо вам доставити прямо під хату автомобіль. Ось такий Кашкай. Nissan Qashqai, одинадцять триста доларів, дві тисячі десятий рік. Це плюс другий, двісті п'ятдесят заявлено пробіга, одинадцять триста доларів. Такі популярні автомобілі, ну не знаю, ну їх на ринку, мабуть, штук, не знаю, штук, мабуть, сорок точно є, навіть, можливо, і більше. Ну, сорок є, думаю, і різні, з різними двигунами, і один і п'ять дизель, і один і шість дизель, і два літра дизель, і автомат, і механіка, і варіатор на будь-який гаманець. Ось дивіться, така Opel Zafira, сім п'ятсот доларів. Комплектація Cosmo, один і сім дизель. Також дивіться, от Volkswagen Golf в універсалі шостої моделі. Дивіться, є тюв. Людина дев'ять сто доларів. один і шість дизель, автомат. Давайте глянемо, що по салончику. В принципі, салончик збережений. Кермо оригінал, мультикермо. Автомат, все як не має бути. Також Nissan Qashqai тринадцятого року, один і п'ять дизель. Камера, два ключа, рідний пробіг. Є номер телефону двісті сімнадцять заявлено пробіг. Ось такий варіантик. Телефонуйте. Також Renault Trafic.
Грузовий чотирнадцять сімсот доларів. Без підкрасів автомобіль. Телефонуйте. Також гольф сьомої моделі. п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. дев'ятнадцятого року авто, дизельне. Є номер телефонів, в принципі. Тому телефонуйте. Шкода Octavia сім, їх дуже багато на ринку, я вам вже казав це. Знаєте, таке буває деколи відчуття, як попадаються в кадр одні Октавії. Але от дивіться, от такий варіантик, сімнадцять чотириста доларів, є повний пакет документів на автоматі. Доволі, кажу, все-таки популярний автомобіль. І знаєте, все-таки він мені також подобається. Як не крути. Ясно, що клас Passat краще буде за Октавію, Шкоду, але в принципі варіанти, ну, непогані. Погані. Також от такий Каджар, один і шість дизельний, дев'яносто шість кіловат. Такі тапочки. Даний варіант коштує сімнадцять дев'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля. сімнадцять дев'ятсот доларів. Ось такий варіант. Тауранчик. У нас Volkswagen Touran. Матч комплектація. десять дев'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля. один і шість дизель, Webasto, тринадцятий рік. Ось такий салончик класненький, бачите, їхній такий. Мені подобається. От для сім'ї, якщо цікавий такий варіант, набирайте. Volvo ві п'ятдесят у нас шість сімсот доларів. Також бачу, людина двісті доларів знижечки робить. Ось дивіться. Такий варіантик. А, відкрито, да? Ось такий варіантик. Кого цікавить, телефонуйте. шість сімсот доларів ціна даного автомобіля, номер телефону є. Також от Citroen Grand сі чотири Picasso. Класні комплектації на ледах. вісім дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля, два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. На механіці саме то. Шістиступочка собі, клімати, класна комплектація. Ось такий сімейний корабль. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, Passat бі вісім в універсалі сімнадцять сімсот доларів, вісімнадцятий рік, без підкрасів. Повна історія, два ключа, бачите, навіть є мертві зони. Безключового немає, але ось такий от Passatик, можливо, когось зацікавить.
Набирайте. Також от Mazda C X п'ять, п'ятнадцять вісімсот доларів, тринадцятий рік автомобіль. два і два дизель. Тауранчик на ледах, одинадцять вісімсот доларів. Крос, це крос. Тауран крос. одинадцять вісімсот доларів. один і шість дизель, одинадцятий рік, модельний рік дванадцятий. Також от Renault Scenic, шостий рік, бензин, п'ять шістсот п'ятдесят доларів. Так, Гольф Матч, один і шість дизель, універсалі. Бачите, нове щеплення, в Швейцарії пригнана, механіка. Ось дивіться, такий він. Ну, бачите, так само їхній салончик, цей класний, мені подобається. Ось такий гольфік, зацікавить, телефонуйте. Kia Sportage в такому необичному, незвичайному апельсиновому кольорі, чи як то говорить. тринадцятий рік, одинадцять сімсот доларів. Давайте по телефону, от є номер телефону, дванадцятий рік, один і сім дизель. Renault Espace, космічний корабль, як я говорю. Такий здоровий сімейний автомобіль, дивіться, який автомобільчик. Гарно дуже дивиться в білому кольорі, без підкрасів, п'ятнадцять вісімсот доларів. На автоматі. Тому є ціни різні, знаєте, як кажуть, і в принципі і Кенго дуже багато. Є, дивіться, який Максибаза Кенго. одинадцять вісімсот доларів. З Швейцарії автомобіль. Також дивіться, новенький Кашкай. Ціна даного Кашкая двадцять сімсот доларів. один і шість дизель, сто тридцять одна тисяча пробігу. Автомобілі давайте, давайте вам покажу в салончику, безключовий доступ. Ось дивіться, який збережений салончик. Ось такий автомат. Ось такий він весь. Панорама. Панорама є в автомобільчику. Тому телефонуйте. Також дивіться, який гарненький Соренто. Максимальна комплектація. Дивіться, які титанчики нікеліровані. Хороша літня Continental резина. п'ятнадцятий рік, двадцять три сімсот доларів ціна даного автомобіля. Білий перламутр, сервісна книжка, сто тридцять одна тисяча пробіг. Ось такі варіанти. Так, і навіть є от такі варіанти в універсалі. Mazda шість в універсалі, дев'ятий рік, сім чотириста доларів. Можливо, кого зацікавить дизельна. дев'ятий рік, телефонуйте.
О, Alltrack, давайте покажу вам Alltrack. Красивий, гарненький, на автоматі, сто тридцять дві тисячі пробіга. Дивіться, який гарненький. Повний привід, дев'ятнадцятий рік, двадцять вісім тисяч доларів ціна даного автомобіля. Віртуальний щиточок, дивіться, який все в збереженому стані салончик. Машинка бомба просто. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Цікавить, можемо для вас оглянути такий автомобільчик. Так, давайте ще вам покажу от Peugeot чотири тисячі сім. Їх на ринку також, в принципі, хватає, але не багато, але, в принципі, є. Це є дванадцятого року. Ціна даного автомобіля десять сімсот сімдесят доларів. Телефонуйте, ось такий варіант. Також, дивіться, доволі популярний автомобіль на ринках. Peugeot три тисячі вісім, це є дванадцятий рік, двісті тридцять тисяч оригінального пробіга, в класній комплектації Allure, дев'ять двісті доларів, є номер телефона, проєкція. Ось дивіться, такий гарненький колір. Практичний, будемо так говорити. Давайте глянемо, дивіться, в якому стані автомобільчик. Можливо, когось зацікавить, титанчики. Peugeot три тисячі вісім, в принципі, також доволі популярний автомобіль, ще раз вам кажу, на ринку хватає, мотори їхні ресурсні. Потрібно подивитися, он, до речі, людина відкрила, відкрила, да. От дивіться, людина відкрила. Панорама навіть, дивіться, все повністю. От. Можливо, когось зацікавить. Ще раз дублюємо номер телефона. Телефонуйте. Також тауранчик на ледах біленький, мінівенчик для сім'ї. дванадцятий рік, дванадцятий місяць, один і шість дизель, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Повністю замінений ГРМ. Ось такий джип. Також є Renegade. Доволі класні машинки, я вам скажу. Коробки прості, мотори теж непогані їхні. Тобто, в принципі, от вісімнадцятий рік. У мене в знайомого така машинка була. Не знаю, чи продав, але була, був такий варіант. Також ще такий кашкайчик. дванадцятий рік, це є вже один і шість дизель, семимісний, повний привід. дванадцять дев'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля. Е, так, от дивіться, в хетчбекі, можливо, когось зацікавить Renault Megane четвертого покоління. десять п'ятсот доларів, сімнадцятий рік. Свіжа, рідний пробіг, фарба, сертифікат, все повністю є в наявності. Телефонуйте.
От Nissan Rogue, повний привід, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин. Ціна на старті одинадцять вісімсот доларів. Тому кажу, є вибір автомобілів на ринку. Автомобільчики на різний гаманець. Ось такий варіант Audi к'ю п'ять шістнадцятого року, двадцять п'ять вісімсот. Ось така Audi. Такий варіантик, телефонуйте. Також от Kia Sorento, повний привід, автомат, десятий рік, тринадцять вісімсот доларів за десятий рік. Тому кажу, ринок постійно оновляється. Не забудьте, друзі, підписатися на каналчик, поставити лайк. Я вам ще раз це неодноразово відео говорю. І, в принципі, завжди моя порада вам перевіряти авто перед покупкою. Як кажуть, довіряй, але перевіряй. Ось такі варіанти. До речі, дуже багато є от таких Audi к'ю п'ять на ринок, особливо в Америці. Дивіться, п'ятнадцятого року в седані. Доволі, кажу, симпатичні, мені подобаються такі автомобільчики. п'ятнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, одинадцять вісімсот доларів. Є номер телефону. Та, також Opel Astra K, сімнадцять тисяч доларів. Ціна даного автомобіля. двадцять перший рік автомобіль, до речі, сімнадцять тисяч доларів, телефонуйте. Також дивіться, свіженький варіантик. Бозешний стенічок Швейцарії, свіжачок, тринадцятий рік, один і шість дизель Grand Scenic, от є бозешний, є номер телефона, сервісна книжка. Ось дивіться, до речі, от є от такі Hyundai ай ікс тридцять п'ять, класній комплектації з панорамою. Дивіться, два літри дизель, не фарбований, десь шістнадцять сімсот п'ятдесят доларів. Доволі популярний автомобіль. В принципі, хватає на ринку ці автомобільчики. Ось такі. Також, можливо, хто шукає Octavia А п'ять, ще й тринадцятого року, ще й з двохлітровим дизельним двигуном, одинадцять п'ятсот доларів, є номер телефона. Доволі зараз машинка Швейцарії, можна, так? Відкрито, да? Ось дивіться, от. З кліматом, на автоматі, ді к'ю двісті п'ятдесят коробки. Доволі зараз їх мало, двохлітрових цих на автоматі, але от якщо тринадцятий рік, тим більше, що от машинка, телефонуйте. Ось така. Тут дивіться, який сіатик. Купра якийсь, перший раз такого бачу. Двохдверний такий. Швейцарія, рідний пробіг, не фарбована.
Крутий колір. Ось такий варіант. Ось такі титанчики. Резина низькопрофільна, класна, Nexen. Хороша, тому телефонуйте. Також дивіться, от Mazda шостої моделі в універсалі. Так, на автоматі десять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Без підкрасів, класній комплектації. Ось такий варіант. Тому, якщо потрібно, телефонуйте. Також дивіться, Grand C чотири Picasso. Добрий день. дев'ять п'ятсот доларів, є номер телефону. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, механіка. Меган третьої моделі, це вже останній рестайл. чотирнадцятий рік, двісті чотири пробіга, є номер телефону. Ось такий торг присутній по автомобілю. Ось такий Каджар. Renault Kadjar у нас коштує без підкрасів на автоматі один і п'ять дизель, шістнадцятий рік, є номер телефону, телефонуйте. чотирнадцять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Ось такий ринок сьогодні. Йдемо далі. Також Opel Zafira. дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин, п'ять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля, двісті десять пробіга в автомобілі. Так, Renault Megane, шість п'ятсот доларів. Є телефони. Ціни на них різняться, все залежить від комплектації, від пробіга, від стану автомобіля. Також от Citroën Grand C чотири Picasso. п'ятнадцять тисяч доларів ціна даного автомобіля, автомат, до речі, вже бачите, айсіновська коробка стоїть. п'ятнадцять тисяч доларів, машинка з Франції, бачу по маркировках. Ось такий салончик. Можливо, когось зацікавить для сім'ї, просторий, великий автомобіль. Телефонуйте. Також дивіться, яка от Octavia А п'ять, дуже класненький практичний колір. дванадцятий рік. Ціна даного автомобіля вісім триста доларів. один і вісім бензин. Доволі є тут люди от питають за ці автомобілі, цікавляться, тому якщо підходить, колір дуже-дуже класний і практичний. Також Шкода Фабія, можливо, когось зацікавить.
Напомню, що ціни на Луцьку на ринку є різні, на будь-який гаманець. Можливо, якщо я ваш автомобіль десь, автомобіль, будемо так казати, вашої мрії не показав, ви можете набрати і запитати, чи є такі автомобілі. Я вам повністю все розкажу, розповім за дані автомобілі. Ось такі Volvo ві п'ятдесят, їх також, в принципі, хватає. Ось такі дев'ятий рік, два літри двигун, тому телефонуйте. Також ікс сі дев'яносто Volvo, десятий рік, вісімнадцять чотириста доларів. Оригінальний пробіг, семимісний, без підкрасів. Дивіться, який R-Design сидіння, шкіряне кермо R-Design також, навігація, парктронічки, клімат, повністю все. От такі варіанти, телефонуйте. Давайте глянемо от ікс сі шістдесят, також доволі популярний автомобіль. Мені, в принципі, він також подобається. Напишіть свої коментарі. Є номер телефону, немає ціни, але також класні комплектації їхні йдуть. Ось такий автомобільчик шістнадцятого року. Можливо, когось зацікавить. Є от Audi Універсалі, два літра дизель, двісті сімдесят пробіга, п'ятнадцять двісті ціна, на автоматі, тринадцятий рік автомобіля. Ось дивіться, який гольф. Шостий, один і чотири бензин хетчбек є, двісті п'ять заявленого пробіга, сім шістсот доларів ціна даного автомобіля на старті. Можливо, когось зацікавить. Телефонуйте. Volkswagen Passat бі шість моделі, один і чотири двигун, дев'ятого року, шість чотириста доларів. Бачите, навіть подогрів, сертифікат відповідності вже є, є номера телефонів, двісті двадцять дві тисячі заявленого пробігу в автомобілі. Тому ось такий варіант. Можливо, буде цікавить. Телефонуйте. Ось Шкода Octavia а сім. десять триста доларів. один і шість дизель, п'ятнадцятий рік. Телефонуйте. Також Renault Megane. Давайте глянемо. Ціна сім п'ятсот доларів. Дизельний двигун, є номер телефона. Набирайте. Ось дивіться, Opel Astra H в універсалі чорного кольору. Такий варіантик дві тисячі восьмого року. один і шість бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. двісті вісімнадцять пробіга. Давайте глянемо, що по салону.
Також дивіться гольф шостої моделі. Дизельний двигун на автоматі, десятий рік, дев'ять тисяч вісімсот доларів з панорамою, релінги. Давайте глянемо салончик, магнітолочка, навігація, подогріви, клімат. Ось такий гольфець, можливо, когось зацікавить. В принципі, на ринку їх хватає. Ну, двохлітрових, ясно, що менше, ніж один і шість дизелів, але, в принципі, можете набирати. Що, дорогі глядачі, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Відзняв я, як завжди, для вас загальний ринок автомобілів. Скажу так, руху на сьогоднішній день такого сильного немає. Мало людей приїхало на ринок, ну, спілкувався з продавцями, тобто продаж, в принципі, немає. Або купляють авто тридцять плюс, або до шести, максимум семи тисяч доларів. Тобто середній сегмент там десять-п'ятнадцять тисяч доларів на даний момент не продається. Але ми, як завжди, будемо надіятися на краще. І ще раз вам напомню, якщо вам потрібно пригнати автомобіль додому, під ключ робимо для вас це під ключ і підженемо вам автомобіль під домівку. Тому бережемо себе, дякую вам за увагу. Обов'язково поставте лайк і прокоментуйте відео, і підпишіться на канал «Шкода, що не VAG». Тому всім всього самого найкращого, до зустрічі.